Щороку, двадцять четвертого березня, в ознаменування того, що цього дня у тисяча вісімсот вісімдесят другому році лікар Роберт Кох відкрив збудник туберкульозу, відзначається Всесвітній день боротьби проти цієї недуги. На сьогодні одна третина світового населення інфікована туберкульозом. Серед хворих чимало дітей. Яка ситуація із паличкою Коха у прикарпатських підлітків? Як боротися з цим лихом і, звісно, як запобігти йому, дізнавалися наші кореспонденти.
Двох-трьох підлітків, хворих на туберкульоз, впродовж року виявляли медики Прикарпаття ще п'ять років тому. А минулоріч ця цифра сягнула семи осіб. Медики переконують, паличка Коха і надалі залишається серйозною проблемою, особливо серед дітей груп ризику.
До цієї групи входять діти, соціальна група ризику є так звана, є група ризику за певними захворюваннями. Серед них це такі, як цукровий діабет, виразкова хвороба. Це є ті захворювання, які потребують більш такого уважного відношення до себе, тому що імунна система в цих людей знижена і за можливість захворіти на туберкульоз, звичайно, значно вища.
Від туберкульозу не застрахована жодна людина. Хворий на цю недугу повітряно-крапельним шляхом може інфікувати за рік десять-п'ятнадцять осіб.
Критерієм такої хвороби, запідозрити таку хворобу, це може бути безпідставна втрата ваги, це може бути тривалий субфебрилітет, тобто це може бути температура, яка коливається від тридцяти семи до тридцяти семи і п'яти, тривало коливається і ніби безпричинно. Це можуть бути пітливість, особливо вночі, безпричинна пітливість. Це може бути незначне покашлювання, яке ніби ж не є виявом такої серйозної хвороби, але все це повинно насторожувати, особливо, якщо, не дай Бог, прожилки крові з'являються в мокроті.
Запобігти туберкульозу можна. Серед елементарних правил профілактики недуги – здоровий спосіб життя та дотримання особистої гігієни.
Це має бути вакцинація своєчасно, це почалося ще тоді в дитинстві. Наступним кроком це є повноцінний сон, повноцінне харчування. Це є своя е, гігієна особиста, це, звичайно, миття рук перед прийомом їжі, це обробка продуктів. Ризикована поведінка також має бути трошечки така вгамована.
Інфікування людини не означає захворювання на туберкульоз. За даними статистики, третина людей у світі інфіковані мікобактерією цієї недуги. А захворювання розвивається тільки у десятої частини. Втім, якщо дитина таки захворіла на туберкульоз, це не означає вирок. Вчасне звернення до медичної установи, правильне лікування і спосіб життя дозволить позбутися його назавжди.